З приходом холодів варто подбати про те, аби зігріти воїнів. Відтак, щоразу у Заболотцях виготовляють окопні свічки. Більше інформації у сюжеті. У Заболотцівському центрі культури, дозвілля та спорту продовжують виготовляти окопні свічки, аби зігріти наших захисників в окопах. Завдяки єдності та згуртованості жителів Заболотцівської громади під чітким керівництвом талановитої Мар'яни Баняс продовжують роботу із виготовлення свічок. Все відбувається дуже просто: нарізається картон, поміщається у бляшанку та усе заливають воском. За один раз можна виготовити чимало таких свічок, але потреба у воску залишається і досі. До слова, спробувати виготовити таку окопну свічку взявся і я. В загальному долучитися до виготовлення окопних свічок може кожен, лише мати час та бажання. Разом кожен на своєму місці повинен робити усе, аби наблизити цю довгоочікувану перемогу, яка неодмінно буде за нами. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.